Сьогодні в шоу Тзінч прийшов, подарки приніс, а ще купу нових правил для Age of Sigmar. StarWarsLegion продовжує насипати. Скринька Пандори відкрита в Malifaux. Ну і тема номера – великий український турнір по Trench Crusader. Поїхали до новин. Привіт! Це Wargame Show. Ви на хвилі Battle Ready U A. З вами Антон і Олександр.
Ми з вами на каналі україномовного контенту про ваших улюблених солдатиків.
Ну і нарешті ми дочекалися Тзінча. Окрім великої коробки, яку будуть купляти всі любителі цієї магічної фракції, нам показали куби і Комбат Патруль. І, о чудо, в Комбат Патрулі будуть рубрики. Нагадую, що в минулому Комбат Патрулі була купа дзангорів і термінатори. Крім того, нам показали ще й ельфів зі Старого світу. Якщо Nextweek вас надихає, то напишіть про це в коментарях, а ми йдемо далі.
Усе нове – це гарно забите старе. Так думають в імперії, де розконсервовують реліквії минулих технологій Night Defenderів. Вони побудовані на основі давно втрачених технологій, як завжди. Це дозволяє їм бути пересувними бункерами з надзвичайно потужною зброєю. Ці машини війни разом зі своїми колегами будуть доступні нам в новому кодексі Імперія Найтів. На жаль, лицарі збираються батлфорсами, тому поспішіть забрати той, що був у цьому новому році, якщо його побачите, звісно.
Все, я більше не можу тримати дредноута в шафі. ГВ починають розкручувати чутки про нову редакцію Єресі. Для початку можете подивитись ось це відео. Що ж на нас чекає? А думаю, ми дізнаємося про це вже найближчими днями. Тримаємо руку на пульсі і готові в будь-який момент робити другий спецвипуск по Єресі. Перший вже є, посилання під відео.
Переходимо до Age of Sigmar. Перший рік нової редакції добігає кінця. І тут нас зустрічають приємні оновлення. Battle Formation, трейти, магія, оновлені персонажі для кожної фракції. Це просто свято якесь.
Почнемо з моїх улюблених гулів. Всі в сторону перед справжніми королями і лицарями. Тож нам дали нову стратагемку, що не дозволяє робити пейли тим, хто почаржив загін з ключовим словом «Slave». А ще герої, якщо вони когось вбили, можуть отримати п'ятий вард. А ще нам дали три трейта монстрам, і один краще за інший. Хочу їх всіх, але взяти можна тільки один.
А ще допрацювали правила для гулькінгів і крилатого аберанта. Останній отримав п'ятий вард, коли знаходиться поблизу від лицарів. Олександр тим часом шпигував за скавенами. Зараз він вилізе з нори і розповість нам про них.
Скавени? Які скавени, Антон? Скавенів не існує. І у них немає тепер четвертого варда у демонів біля їхньої піхоти. І немає башних на піхоту. І взагалі у неї немає можливості покращити власні машини. І немає оновлень грейсірів та блутерерів. Антон, а чого це навколо тебе так багато грибів?
Це я з гоблою чайок пив. До речі, їм на цьому тижні теж дечого дали. Наприклад, дали змогу розігнати рент, а також поліпшити свій контроль, а також додали спелів, які можуть, наприклад, сильно розігнати загон. А ще переписали профілі фанатикам з ядрами та спорами. Перші тепер роздають морталки і можуть досить неприємно бити з друга Брандон. А другі, ті, що з грибами і спорами, забирають атаки, які вже просто не потрібні загону, в який вони почаржили. До речі, чайка не бажаєш? Найкращий, з мухоморами.
Залиш собі. Зараз я хочу представити моїх улюблених штормкастів. Їм дали надзвичайно великий вибір. Прийшов час показати себе найманим героєм завдяки Horse of Glory, а Secret of Morrow дозволяє на три плюс скасувати команди чи rampage ворога. І це, повір мені, підпалить не один стілець. Оновлено також героя Ілідан the Winter. Знаєш, Антон, можливо, час додати модель до моєї армії, але от що мене гнітить. Який зараз сенс купувати паперові кодекси, окрім того, щоб купити ті самі коди?
Купувати заради того самого коду і ще заради красивої книжки на Ваха полці. Але Олександр, хтось примарною рукою поклав переді мною аркушик з новими правилами для Nighthaunt. Отже, привидам дали можливість пересунути один юніт навіть. Навіть прямо в бій. Дали можливість порізати сейв ворожому юніту. Прощавай All Out Defense. Додали три нові артефакти, один з яких розганяє кількість атак. А ще переписали правило на печерного короля та карету. Король тепер може бафнути своїх юнітів або дебафнути ворожих. Зокрема, взагалі заборонити давати команди. Прощавай All Out Attack. Карета отримала можливість бити морталками. Ой, Олександр, аркушик з новиною розтворився в просторі. Здається, він теж був примарним. А ви його бачили?
Ні, я в цей час якраз розглядав батл тактики. В новому Х Б їх переробили з ніг на голову. Спочатку я подумав, що вони хочуть зробити з АОСа новий Underworld. Але тепер відчуваю, що кожна гра перетворюється на міні-наративну історію. Ось поглянь, ми обираємо дві карти батл тактики, які будемо виконувати нашою армією. На кожній картці є три місії, які ми мусимо виконати в ході гри. Чи можна виконати по одній місії за раунд з кожної картки?
Чи тільки одна місія в раунд, поки що не зрозуміло. Проте саме головне, місії на картці виконуються по черзі. Ось як зображено тут. Спочатку ми вийшли з своєї території, потім ми зайшли на територію суперника, потім нас знищили. Ой, потім ми тримаємо опорний пункт на території суперника. Все добре. Це все супроводжується живописним текстом. В перспективі ми знаємо, що буде робити наш суперник, і уявляємо, як він буде цього досягати. Чи стала гра наративнішою? Однозначно. Чи отримала вона більшу глибину? Час покаже. І хочу я в це пограти? Скаженого! Так і узяв би відпустку на місяць, щоб грати це цілими днями.
А поки ти аналізував новий спосіб отримання очків, мені на стол поклали ще один пергамент зі змінами до місії Сігмара. Отже, зараз у нас є Battle Formation, який бафає гармати, тепер вони стріляють краще, бо можуть перекидати одинички. А ще додали трейти, які бафають не тільки героїв, а й юнітів навколо героїв, зокрема можуть дати комусь додатковий rend. А ще переписали правила понтифіку і кавалерії. Буду сподіватися, що вони стали краще. Зараз Warhammer трішки посунеться, бо ми потягнемо вас в похмурий світ Trench Crusade. Але перед тим, як перейти до найцікавішого, не забудьте поставити лайк і підписку. І телеграм не забувайте, він в описі під відео. На цих вихідних пройшов перший турнір по цій системі. І ми не могли не запросити організатора. Зустрічайте Роман!
Так, всім привіт, дякую, що запросили. Він буде відбуватися у Львові, у клубі Westhammer. Відносно недавно ми завершили перший в Україні campaign по Trench Crusade. І хоч правила більш заточені цієї гри під кампанію, але є опція в правилах гри один на один на дев'ятсот дукатів вісім glory point ів, і захотіли спробувати провести турнір саме в такому форматі. Паралельно campaign у я спілкувався з розробниками гри, щоб зробити цей івент офіційним, бо бачив, що подібні івенти вже, вже проходилися в різних куточках світу. Оскільки наш клуб Westhammer вже давно себе зарекомендував з професійної точки зору по проведенню турнірів з різних систем, там, сорок, АОС і так далі, добитись дозволу було досить нескладно. Найбільше, що я хотів отримати від розробників, це регламент по проведенню турнірів, тому що дуже багато місій є несиметричними, і хотілося їх якось забалансити, щоб на турнірі всі були в однакових умовах. Але виявилось, що такого регламенту не існує в природі. Написали Томасу, головному розробнику гри, і він сказав, що він ще в розробці, тому цей регламент довелось писати мені. Я його переклав англійською мовою, надіслав його розробникам, їм сподобалось, вони апрувнули, і, власне, по ньому буде проводитися турнір.
Крім цього, вони якось допомагають?
Так, звісно. От. Ну, я, в принципі, вирішив до них звернутися, допоки вони не стали величезною корпорацією типу Games Workshop. Тому хотів якось налагодити наші там стосунки з, між українським ком'юніті. Це, звичайно, призи, тому що це прям така історична подія, і мені хотілося на цей турнір якихось особливих призів, і я був навіть готовий в них купити якийсь офіційний мерч. На що вони, в принципі, сказали, що підтримують такий двіж безкоштовно, але є нюанс. Відносно недавно завершився Адептикон, і плюс було ще дуже багато різних івентів в США і Європі, і весь мерч, що вони там що вони мали, вони все розпродали по всьому світу. Тому вони таки вирішили, щоб ми там не переносили наш турнір, вони надішлють ці призи частинами. Перший приз прислав нам особисто Томас Пірнен, це безпосередньо автор правил Trench Crusade. І ще пак мініатюр я очікую від Джеймса. Ви його можете знати як одного з авторів двадцять вісім Мак. Це такий дуже, дуже офігенне видання по конверсії мініатюркам грімдаркових. А також це чувак, який співпрацює з Джоном Бланше і робить міньки по його артам. Це по офіційним призам. Також, крім того, всі учасники отримують від мене особисто мініатюру Trench Dog і за найгарнішу пофарбовану банду мініатюри бібліотекарки, це такий найманець. А також у нас є такий сакральний артефакт, це булава. Вона зроблена з сто двадцятиміліметрової артилерійської міни, на якій ми закарбовуємо імена всіх наших переможців івентів. По тренчу вона дуже сподобалась розробникам, вони там дуже її прям хвалили, от, і хочу підкинути їм таку ідейку, щоб її зробили як один з артефактів у грі, який можна там докуповувати для, для своєї банди. Також після анонсу турніру, до речі, дуже вам дякую, що, що поширюєте такі подібні анонси. До призового фонду долучились хлопці з Wargames Crew і подарували нам авторську мініатюру Сімітера. Це також такий найманець. Я його дам за останнє місце на турнірі, щоб ця людина відмолювала всі, всі свої гріхи. А також майстерня рольовика, це львівська рольова спільнота, також надрукувала нам величезний пак мініатюр, за що їм дуже-дуже дякую.
Я бачу, що турнір вже у суботу. З яких міст приїдуть учасники? Це буде тільки Львів?
Зараз наша спільнота у Львові складається не тільки з львів'ян, то в нас є гравці з різних точок України. Участь в турнірі, вона, можна сказати, безкоштовна за донат для зе ес у. Рівень наших учасників абсолютно різний. Є людина, яка взагалі жодного разу не грала, є люди, які вже пройшли весь кампейн. Ми їм всім допомагаємо з правилами, там позичаємо мініатюри, допомогли складанням армії новачка. Тому, якщо ви у Львові чи будете проїздом, ласкаво просимо в клуб Вестхаммер, будемо вас всіх раді бачити.
Багато людей змогли мобілізувати на цей турнір.
У нас клуб поміщає для комфортної гри дванадцять людей, і всі, всі столи забиті, всі дванадцять були.
А чому так швидко? Навіть тижня не дали, щоб зібратися. Невже так швидко зібрали кворум, так би мовити, гравців?
Ну, просто цей турнір, він вже насправді обговорився дуже давно. Просто такий офіційний анонс, який ми зробили в себе на сторінках, він був, власне, недавно. Переговори по цьому турніру тривали там з розробниками, тривали декілька місяців.
До речі, у нас вже є результати, і вони на екрані. Вітання переможцям і організаторам. А ми переходимо до інших новин.
Фанати Conquest знову вразили своїм художнім талантом. Я не очікував, наскільки барвистий світ у них вийшов.
А щоб повністю зануритись в атмосферу і помилуватись сакурами, маємо чудовий S T L набір терейну в стилі Єронії. Грізні йокаї, паперові воїни, жінки-лисиці, краса. Не відстає й WargamesAtlantic. В рамках своєї лінійки вони додали нові S T L-модельки для колекції Age of Chivalry. Все вже можна замовити через їхні офіційні магазини. Хто мріяв про лицарів та хрестоносців? Ваш час настав. А Mantic підготували справжню цукерочку для фанатів некромантії. У травневому пакеті S T L двадцять двадцять п'ять Mantic Valor вас чекають живі мерці, кістяки, трохи гнилої естетики і, звісно, некроманти. А ще спортивний кікстартер DreadBall All Star. Але новин немає. Чекаємо апдейти, а у нас термінові новини. Величезний кажан тероризує міста в постапокаліптичній пустоші. Антон, це не часом не у тебе з полиці втік у систему Fallout від Modiphius, улюбленець?
Ти будеш скоро бачити моїх кажанів де завгодно, в Fallout, в Мантіках. Єдине, де ти їх не побачиш, це в Warmachine. Але головна нова по Warmachine – це те, що Менота все ще нема. А якщо серйозно, то презентували новий шагохід та його пілота Коліна Бум-Бум Маккоу. А далі викатали нові мініатюрки для Хадора. Навіть попри моє недружнє ставлення до цієї фракції, змушений зізнатися, що дизайн класний. Грати я нею а вже ж не буду, але в Warmachine повернутися хочеться. Проте Олександр нас кличе до зірок.
Бо StarWarsLegion не стоїть на місці. А tomicMassTransmissions нагадали, як виглядатимуть чотири соковиті стартери, що вийдуть цієї осені. І одразу презентували загін скаутів Імперії. Чудовий саппорт для Дарта Вейдера. Стріляє добре, а бронею буде сам Сітх. Те, що доступно вже у предзамовленні, це загін ребелів та штурмовиків. Так що темна сторона і світла сторона один-один. А щоб підтримати наших воїнів світла, донатьте на зе ес у.
Красиву та сумну для мене новину я залишив на останок. Malifaux презентували редизайн під четверту редакцію Банди Пандори. І вона чудова. Так, і стара мініатюрка теж була дуже крута, але нову мені вже хочеться пофарбувати. Але я поки що не буду, бо з Malifaux в Україні є одна проблема. В нього мало хто грає, а це чудовий магічний світ і дуже цікава ігрова система.
Але Ваха поглинає все. Перед тим, як перейти до турнірів, в нас є анонс великого турніра по Age of Sigmar, яким київський ком'юніті буде прощатися з поточним General Handbook. Слово організатору Алексу.
В останній день місяця і в перший день місяця, місяця поточного і місяця прийдешнього відбудеться турнір по АОСу у клубі «Вік» з нашим одвічним і вірним спонсором «Фішка Шоп», який надасть нам призи. На турнір набирається чимало людей і, можливо, ми зможемо досягнути нашого попереднього рекорду, а це вісімнадцять учасників. Власне, максимальна кількість людей, яку вміщує наш клуб. Це буде останній турнір по поточному ге ха бе. Наступний турнір ми будемо проводити уже по-новому, тому що він якраз і вийде.
Ну, Олександр, скільки турнірів по Warhammer відбулося на цьому тижні?
Провели чудовий турнір у Вахаграї з Warhammer сорок K, де вже знайомі нам обличчя. Влад на Chaos Knightах, Денис на Тиранідах і Дмитро на класичних Тау. В Кривому Розі в клубі Undivided провели новачковий турнір на п'ятсот очок. Там призові місця забрали Chaos Space Marine, Emperor Children та знову Тираніди. Гарний старт, продовжуйте так само до нових турнірів. А у Вінниці в клубі Гікач бальзам для моїх очей. Турнір з WarhammerUnderworld, де переможні місця отримав Олег, Максим та Микита. Павла зайняла четверте місце. Респект за підтримку системи. Це кайф. А ще більше кайф – це лайки, підписки і дзвіночок. І напиши в коментарях, де найближчий турнір у твоєму місті. Тепер далі не про турніри, але про наше хобійне життя. В Черкасах в клубі Warzone провели День Star Wars, організований нашим любим підписником Dark Rabbit. Гравці з'їхались навіть зі Львова та Кропивницького. Було багато крутих мініатюр і класних боїв. Трохи не вистачило тематичних костюмів, але я вірю, у них все попереду.
І традиційна мініатюрка тижня. Покажи нам красення, Олександр.
Красенів, бо у нас два переможця. Це штормкасти пофарбовані в стилі Trench Crusade, а ще неймовірно харизматичний гробар.
У новинах все. До зустрічі на хвилі Battle Ready U A. З вами був Антон і Олександр.
Будьте чемними, грайте Battle Ready арміями.